На синій пікає. Нокнув його. Ото я йому дав.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Бро. Нікого не. А, є, впереді багато, да-да-да-да-да.
Опа, дивись, скільки там людей.
Є, є.
Чоловік десять.
Ну, я падаю прямо на оранжеву, праве крило то.
Ще долітають.
Ну, я в сусідній пенал тоді.
Все, понеслась, як то кажуть.
Я в висоті? Окей.
Тата. Йоп твою мать.
Де він, де він, де він?
Він вас не бачить. Ай, хорош.
А, я їх резнув. Ну, не рухайся.
Я швидко течу.
Ти, ти Петрович, ти Петрович, так.
Ладно, я потім вернуся, я йду. Угу.
Кинь смок, смок кинь, кинь смок.
Смок кинь.
Немає нічого.
Блять, я всередину заліз.
Давай, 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 давай.
Тут ще одна пачка є. От.
Сам заповзи сюди.
Бать, він мені вийшов і зразу в голову впер.
Біжить.
Тихо.
Петрович, криш?
Тихо. Нема патронічка.
Біля ресалки десь там, походу.
Угу.
Дальше побіг за забором. А що тут?
Я попробую Олега резнути.
Давай.
Я все подальше від дверей відповз.
У мене в порі тип.
Вертатися, понял.
Хорош.
Все.
Тут є типи.
Добре.
Рісає, рісає. Є інфа?
Все.
Хорош. Ще класно відіграли. Я того, що вас біг добивати, так з пантера хлопнув. Ага, все.
Блять, є.
Там десь. Двоє. Або троє.
Не спішіть, давайте зіткнемося.
А як?
Пальоний сильно.
Дуже кальоно.
Ну.
Ноку тут. Оранжево. Я хилюсь, в мене хп.
Ми рисаємо, ми рисаємося. Дайте звучок.
Олег, не біжи.
Інфа зразу.
Зелено-оранжевий.
Зелено-оранжевий.
Гранату їм дав. Ноп.
Хороша.
Нокнув?
Ще один.
Мет. Те саме.
Тут. Ора...
Зелено.
Зелена.
Рій гранату. А, хорош.
Все.
Граната там, сорі.
Два асиста. Хто би що не сказав, то було дуже потужно.
Отак от, хлопці, отак от нахуй.
А вони на що з нами зв'язувалися, ну ні?
Попутали щось.
Ну то ми їх навели на путь істини. <laughs> Let's go. То за тих читерів. Ми би і тих читерів розкатали. Просто повезло їм.
Просто їм повезло.
Так. Так, копійки, може, ще в лотерейку зіграємо зараз. Нормально, я йому з чотириста шістнадцять на таку відстань зажав, я прям сам здивувався.
<laughs> Ти сам не віриш.
Ні, ну він там мені зажимав, він перший по мені почав стріляти, я йому присів такий, на тобі, синок.
Сел, сел, зажал, скилл показал, блядь.
Та, во-во, десь, десь так воно і виглядало.
Це фраза з один.
Дроп падає аж там, во, прямо по курсу. За тою горою. Сильно за, доро... за горою далеко.
От сюди їдь, отак от, на синю, блядь.
О.
На синю, по синій їдь.
Бачив на триста десь.
Нам копійки, хто там хоче. Будете лотереї грати.
О, тут от лежить.
В воді, да.
Тут десь.
Та їбаня.
Все, кінця. Не, їдем, їдем, їдем ще. Опа.
О.
А.
Бля. Бля.
Стаєм тут.
Він над нами, над нами зразу.
Угу.
Упор.
Справа. Нок справа.
Нок.
Ще над нами. Нок. Де є, де є, де є?
Один десь. Де лохнув?
Добивайте, добивайте їх! Селфі може.
Дайте дим на мене. Граната, та? А ні.
Ні, я землю.
Та ні, ні, ні.
Ви дим серйозний даєте? А, хорош, другий добрий був.
То міг бути цей. Селфік, але не було.
Я тут восьмий приціл, я можу.
О, тут є! Тіп, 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 оранжева.
Хорошо.
Але щур.
Щоб тебе мама.
Ще стрілять.
<laughs>
Десь дальше.
Ідем?
З ка ес самі.
Якийсь.
Та ви їдьте на дроп, бо я і так не буду лутати, я прибіжу.
Добре, я їду.
Давай, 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 нормально.
Ей, їдеш, блядь.
Я тут собі полутаю, пацані, в мене третя броня є. То мені взагалі не страшно.
Але дивися, чи там нікого нема.
Мені здається, що є, якщо чесно. Є, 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 стій, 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 блядь.
<laughs> Так, все граємо. Так, берем то, берем то.
О.
шість ікс берем.
Чекай, чекай. Поможіть, пацани.
Я.
Я біжу, але я прям далеко.
Ми зараз, ми зараз втікнемо назад. Ми зараз втікаємо назад.
Що, гранати не буде?
Не буде. Давай я даже хилятись не буду, їдь.
Він десь далеко?
А ти їх вбив?
Та де ми маємо бігти?
Я не бачу його.
Кушать нас.
Пушать нас.
Біжимо.
Якби я лишився хилятися, би здох зараз. Повезло.
Бачу, аж там.
Одного накидав одному. Він десь в тих кукурузниках.
Отут лежить один. Оранжево. Акуратно, ми фулл опені, Олег.
За камінь, за камінь.
Диви, ще попала чепуха.
Ще під нами десь.
Угу.
Акуратно, Олег, десь тут у нас буде, певно.
Я знаю, що якась флешка.
Два ноки.
Один піді мною десь. Пушим його, так?
Давай. Де він?
Або. О, блядь.
Все, все нормально, нормально.
Є.
Я пізно побачив.
Хорош.
У мене вже третій нок, так?
У мене четвертий.
Єбанут.
Красава, то так має бути, щоб топ один брався. Треба багато нокатися. Третя броня, третій шлем, сюди, малиш.
Добре.
Рис хтось хоче, беріть.
Я хочу.
Забирай.
О, третій шлем.
Блядь, я знов нокнувся.
Єбать ти тип.
Де ти є хоч? <laughs> А наш ти туди пішов? От воно тут лежить.
Ну пиздец, дивлюся, та ти нахуй.
Чи в мене спиздив рейс?
<laughs> Ні, воно тут є. Десант десантувався невдало.
Я тебе нічого не пизжу. То ти піздиш все, я тебе не пизжу.
<laughs> Я знаю, в мене тут лут конкретніший.
Я теж не пизжу.
Тут третя броня п'ятдесят хп. У
У мене фул третій шлем, третя броня.
мене теж фул третій шлем. А де вони того набрали стільки?
десять патронів. Та дроп лутали?
Що два зразу? Що той третій, що той третій.
Ну, а що такого?
Напевно, такі
Нормально?
І тут третя броня.
самі, як ми. Блядь, в мене вже стільки ноків, то просто.
<laughs>
У мене є айфон, не плач.
Вибісив.
Когось є ремка?
Нема.
Є.
Отут третя броні собі позабирайте.
У мене є.
Три, три п'ятерки.
Е, ну я можу скинути, але небагато, прям тридцять якихось.
Хватить.
На.
Гранати.
тридцять, дав.
Дякую.
Коротше, може я би в тебе побрив одну ремку, на мене п'ятдесят дев'ять хп броніка.
Давай. Де ти є?
Біжу.
СТО, блядь.
Заряд, заряджаємо.
То має бути топ.
А?
Опа, опа.
То має бути топ.
п'ятнадцять людей, ми в зоні. Можемо собі тут, у нас рельєф класний. Подякую. Так що можна. Е, ні, неправильно. А, правильно, все нормально.
Мені здається, зона буде через річку.
Я теж так думаю.
Стопудово. Та, та. Треба йти туди, мужики. Може пливем, поки є час.
Тато, то маша плести.
Стратус якийсь лупнув. Але диви, як той третій заховався, той, що нас пушили згори. В тій будці.
А? Чепуха, блядь.
Ну, тільки виглядала голова, добре, що я заспотав. Ні, ну то треба брати топ один, мужики. У нас все full три, да?
Ну, як сказати.
А ні. У мене тільки жилет, то наполовину.
У мене тільки жилет.
У нас з Олегом ще жилет, ще шлеми.
Чуєш?
Та.
А?
Владик, в мене є ремка, йди сюди.
Що? Та, в принципі, тримає.
Може, дроп кинув над нами.
Ще один.
Будете лутати?
Ну я лутану, мені треба шлем взяти.
Беріть, забирайте потім.
Нема питань. Там якісь любі, дивися. А, вони дуо закрили цілий склад.
У нас будуть тіпи, напевно.
Де?
Я теж так думаю.
Дивіться, мужики, ми плили, тут теж дроп в воді. Був.
А це той дроп, який цей, той, що тоді ми їхали на нього.
Як...
Поняв.
Я бачу. Валити?
Чекай, бо ти, ти
Ти там сам?
Альоха?
один.
Мінус три, блядь, чотири, п'ять, шість.
Моя школа, о.
Шість.
О, дожав.
Петрович, де лутай дроп.
Їх двоє, пацани, можна тільки
Метка, метка дай. Бля, я не це.
Опа, у нас типи. В упорі, у нас в упорі.
Нок. Доїв.
Пацани, у нас в упорі тут.
Помагаємо.
Блядь, ну та що це нахуй?
Вон.
Ну я фу, фу, блядь, я не хочу грати нахуй. Сука, гандони першотіровщики, блядь. Сука, щоб мамки поздихали від спіда, блядь.
Тихо, тихо. А де він є? Олег?
Я не знаю, ми проти мною йдемо.
Спідозники, нахуй.
Перший тір, дев'яносто перший level.
Там всі перші тіри, блядь. Все їбали. Плюхи.
Їх двоє, їх четверо. Четверо і двоє, та?
Угу.
Тут два ноки було, їх мінімум троє тут.
Бля, пізно ти сказав то.
А то вже то не рішало нічого все рівно.
Ми би допушили.
Я добіг. Ні.
Я тут почав.
Двоє взаді. Там тих, що я з рейсі нокав.
О, тип там в обіжі, да?
Так.
Олег, сам на оранжевій, бачиш? Він буде плисти зараз. Ні-ні, він буде плисти.
Круто.
Я їм прийму на тому, як він буде виходити.
Ну, то тебе справа приймуть три типа.
Та йди нахуй!
<laughs>
Бачу. Ну. Він спригнув десант. Де та чепуха, що тут плила?
Два ноки.
Ще один є.
У порі, блядь.
Бля, може то четвертий тут.
І кинь молік. Отак, легенько, оп. Ух, четвертий тут.
Як?
Бачу, тут у мене.
Ну як?
Інакша пачка тут.
Один в два.
Один, два.
тридцять патронів.
То жорсткі типи. Ляж полутайся. Ляж на труп полутайся. Візьми патрони.
Не треба мені.
Хуя собі.
Я передумав.
<laughs> Все, грай. О, тихо. Права.
Диви, диви, що воно, якийсь бот на?
Як це ч-ч-ч.
Що це таке? Не біжи. Ще одну дай туди. Ще одну за камінь і біжи.
Де...
Молік кинь їм нахуй.
Ай,
Сюда,
Хорош.
Що, а що?
синки, блін.
А що він робив?
Ти бачив? Він вже в ту сторону.
Ти бачиш, як я по спину не попав йому, то ви бачили?
Єбать там ігрок серйозно.
А що мені цікаво, що там той робив?
одинадцять кілів. Що там, мужики, топ один хтось чекав? Ха-ха, катка буде записана на каналі. Лайки, коментарі від вас чекає по-любому. Ні, ну не знаю, що він там робив.
Там тип ісполняв, блядь.
Сполняв він красава.